Головна бізнес-пастка дев'яносто відсотків власників швейних цехів. Чи знали ви, що навіть при повній завантаженості ваш цех може бути непродуктивним? Завантаженість не дорівнює продуктивність. По-перше, не весь робочий час – це реальна робота, а по-друге, продуктивність визначається кількістю виготовлених одиниць, а не кількістю годин. Все, що не створює продукт, це простій. І так, ми закладаємо зазвичай і переналаштування обладнання, і перезаправку ниток, і так далі в собівартість, але проблема в тому, що більшість власників цехів роблять це неправильно. І навіть при повній завантаженості працюють в мінус. На вебінарі ми з вами обов'язково розберемо, як правильно рахувати норму годину, яка і відповідає за продуктивність вашого швейного виробництва. Обов'язково розглянемо питання, як встановлювати собівартість і, головне, як формувати ціну на пошив, щоб не йти в мінус. Друзі, я вас запрошую всіх шістнадцятого грудня о дев'ятнадцятій нуль нуль на свій вебінар на тему, як правильно рахувати прибутковість швейного виробництва, встановлювати собівартість та формувати ціну на пошив. Чотири пакети участі, деталі під цим відео або в Директ. До зустрічі!